Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на Зе Се У, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім кра, і я трохи не вивожу по часу відосик по Тамурхану. Він буде на наступний тиждень, але я не хочу залишати вас без контенту. А тому розповім про расу, котра, до речі, фігурувала у розповіді про володаря червів. А саме, якщо пригадати, то у примарних трясовинах, що на сході від земель велетнів, орда хаосу наткнулися на аномально густі тумани, зникнення своїх загонів, а також істот із єдиним палаючим оком у черепі. Так ось, це і є фіміри. Раса, на яку підзабили самі творці сеттингу Warhammer Fantasy Battle, і не лише на них. Але сьогодні поговоримо саме за однооких. Трохи історії про фімірів. За виглядом, фіміри – це циклопічні людиноподібні гуманоїди. Проживають у болотах і трясовинах на півночі і заході Старого світу. Втім, як показала історія з Тамурханом, лише цими територіями вони не обмежуються. Достеменно невідомо, звідки саме вони взялися. Але легенда розповідає, що колись, коли світ був оповитий туманом і темрявою, ці істоти спустошували старий світ могутніми військовими загонами, руйнуючи міста вищих ельфів і борючись у кривавій боротьбі із дикими людьми, які мешкали у землях, що через тисячоліття стануть імперією. Після війни Бороди, коли гостровухи відступили на свій континент, фіміри облюбували північні території майбутнього західного баронства, ну або ж пустки. На той час це була незаймана земля із пишними луками та щедрими лісами. Утім, одноокі почали перетворювати ці родючі землі на болота і трясовини. І просуваючись на південь, вони наткнулися на скавенів, котрі займалися тим же, підлаштовуючи землю під себе, отруювали річки, загижували ґрунт та вирубали ліси. Між ними зав'язалася війна, котра закінчилася катаклізмом. Чи це була болотна магія фімірів, чи руйнівна магія скавенів, достеменно невідомо. Але неприборкана хвиля магії вразила ці території і за одну ніч знищила фортеці обох ворогуючих сил, під ранок залишивши лише безплідні землі. Що іронічно, у своїй теперішній подобі пустка набагато краще підходить для проживання фімірів. Окрім столиці провінції Марієнбурга, регіон мало заселений людьми, а більшість земель всіяно болотами, трясовинами і вкрито густим туманом. З приходом людей у старий світ і без того погане становище погіршилось, адже нова раса привернула до себе увагу богів хаосу, а про свої старі іграшки четвірка забула, через що циклопічні амфібії намагалися отримати хоч якісь блага від поневолених демонів. Нині фіміри – це раса, що помалу вимирає і намагаються не контактувати із зовнішнім світом. Лише інколи на світанку чи у сутінках вони влаштовують набіги за їжею та рабами. І хоча боги хаосу про них забули, фіміри все ще вірні їм і прагнуть дестабілізувати бар'єр між світом смертних і царством хаосу. Таким чином наближаючи перемогу колишніх господ і знову привертаючи їх увагу до себе.
Анатомія і фізіологія фімірів. Фіміри – це людиноподібні істоти, котрі, втім, за людей більші, із великими тілами у формі бочки та потужними кінцівками. У них є хвости, форма яких змінюється залежно від соціального становища та віку, відмінності яких я наведу трохи пізніше. Усі вони холоднокровні і мають товсту тверду жовто-сіру, світло-зелену або темно-коричневу шкіру, загострені морди, зубчасті ікла та єдине око. І, власне, через наявність лише одного ока вони оцінюють відстань за інтенсивністю світла, а не стереоскопічною точністю, як люди. Фіміри не люблять яскраве сонячне світло. Завдяки магічним амулетам вони можуть створювати неприродньо густий туман. І якщо їх позбавити цього химерного прикриття, вони стають ошелешеними та збентеженими. Також, попри свою ненависть до людей, вони змушені робити набіги, викрадати полонених, і лише завдяки цьому вони зможуть продовжити свій рід. Оскільки не існує плідних самок фімірів. Усі представники цієї раси є результатом союзу між фімірами та полоненими людськими жінками. І, відповідаючи на майбутнє питання, яке точно постане, я не маю жодного поняття, як вони взагалі плодилися до появи людей. Можливо, була інша нещасна раса, як от ельфи, або плодюча частина жінок по якимсь причинам зникла чи загинула. І все ж жінки-фіміри є. Їх дуже мало, і на одне поселення завжди припадає лише одна фімірша. І зазначається, що якщо у неї з'явиться донька, то вона має облишити материнське поселення і заснувати власне. Але знову ж не уточнюється, чи є вона реальною донькою матріарха, чи просто народилася від людської рабині. Суспільство і релігія. Стосовно релігії фімірів мало що відомо. Так, вони й досі шанують Велику Четвірку, але це одностороннє обожнювання. Як варіант, вони можуть вклонятися комусь із вищих демонів. Також деякі групи вклоняються божеству на ім'я Балор. Єдина відома про нього інформація – це величезний розмір і лише одне око. Розповідають, що потрібно кілька фімірів, щоб підняти його повіку. І коли око відкрите, воно має силу убити кожну живу істоту, на яку подивиться. У цієї раси, як і говорилося, більшістю є чоловіки, але пануюче становище у руках матріарха. Таку фіміршу називають мерх або мірх. Вона рідко коли облишає свою фортецю, хіба лише у випадку значної небезпеки для її поселення. Зовнішньо вони унікальні тим, що їх голови вкриті гладким волоссям, а хвости мають шипоподібну форму. Це ознака, притаманна усім чаклунам цієї раси. Вона володіє відьомським зором і за рахунок особливості єдиного ока краще за інші раси може бачити і взаємодіяти із ефірними вітрами. Основним же напрямком є болотяна магія, чаклунська дисципліна, що базується на магії тіней. Але цінність і панівне місце серед собі подібних мірги мають за рахунок демонології.
Вони єдині зі свого роду, хто знається на мистецтві виклику, зв'язування і контроля демонів. Довкола мірх майже завжди можна побачити касту чоловіків-чаклунів фімірів – дірах. Вони майстерно володіють болотним чаклунством, і попри грубість і ритуальність їх чарівництва, вони можуть змагатися у силі із найкращими магами цивілізованого світу, так як таємниці цих заклять було вивідано у самих демонів. І також вони ті, хто найчастіше перебуває поза межами своїх поселень, займаючись дорученнями руйнівних сил. Наступними є каста воїнів – фім, характерною ознакою яких є булавоподібні хвости. Лідером, що очолює усю касту і займається її керуванням, є дворянин. Довкола дворян завжди перебуває ядро їх свити – Фіана Фім, їх елітна дружина. Ну і також є просто Фім, це більшість воїнів фімірів. І вони зазвичай складають основну частину військових сил фімірів або рейдерських загонів. Найнижчою кастою усієї раси є ширви або шерви, до яких вищі касти ставляться так само, як і до рабів. Їх використовують як робітників, а іноді і як піхоту. Здебільшого як гарматне м'ясо. Але навіть у такому випадку їми має грамотно керувати хтось із фімів або дірах через їх боягузливість і відсутність дисципліни. Поселення і відносини із іншими фракціями. Фортеці фімірів – це грубо побудовані жахливі нагромадження скель, схожі на людський замок, і постійно оповиті туманом. Доволі часто фіміри відновлюють і займають руїни стародавніх людських твердинь, а не будують власні. Деякі легенди розповідають про столицю фімірів – величезний замок із обсидіану, що височіє над скелястим островом, який у деяких легендах називають Гібрасіль. Місце знаходження цього острова невідомо, але різні звіти стверджують, що час від часу він зникає в одному місці, щоб з'явитися в іншому. Окрім пустки, поселення фімірів наявні і в Норсці, і в Туманному Альбіоні, і від північних земель імперії аж до самого Великого Катая. Якщо з якихось причин клан розпадається, його залишки можна побачити серед інших руйнівних сил, таких як темні ельфи або зеленошкірі. Але інколи дисципліновані загони воїнів і чаклунів, що в дуже рідких випадках можуть супроводжуватися навіть матріархом, виступають на допомогу смертним расам. Звичайно, що тим смертним расам, що наближають перемогу темних богів. Відомі персонажі. Єдиним іменним фіміром є Мона Мімн. Принаймні, якщо не зачеплювати Warhammer Total War. Вона доволі давня, їй більше тисячі років, і увесь її клан було винищено ще сотні років тому. Вона проживає у своїй потертій чорній вежі на болоті у пустках. І як і кожен із матріархів, вона має пізнання у демонології.
Але навіть так демонам вона не довіряє, тому що їм завжди щось потрібно. Натомість більшу частину свого часу вона проводила із болотяним звірем. Це елементаль, якого вона створила із багнюки і рослинності навколо своєї вежі. І напевно її усамітнення продовжилось би до кінця її життя. Але одного разу вона знайшла напівзакопані шляхові камені, магічні пристрої древніх, що використовуються для спрямування могутньої магічної енергії. І тоді у неї виникла ідея, котра стала планом і причиною її життя. Мона вірить, що люди, котрі знищили її клан, і взагалі всі люди, заслуговують на те, щоб пережити те, що пережила вона, те, на що перетворилося її існування, відчути самотність і страждання. І з цією метою вона розширює болото, змушуючи його виростати за його природні межі, щоб воно поглинуло навколишні хутори, затопило міста і покрило усю імперію. Вона вважає, що це можна зробити, якщо правильно розташувати шляхові камені і скерувати магічний потік. Так, на це потрібен час, але у неї його предостатньо. І на цьому, власне кажучи, і все. Для того, щоб розповісти про цілу расу, не знадобилося більше десяти хвилин. Що ж, пишіть, як вам такий міні-формат, проставляйте вподобайки, підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили, і всім кра!